Всім гарного дня, доброго дня. От лізу через свою посадку. Тут у нас, бачите, шлях, посадка. І от тут далі поле. Хочу подивитися. Нас тут б'ють кукурузу. Хочу подивитися. Ой, тут зразу і трактор, певно, переорує. Зараз я подивлюся, чи є кукурудза. Бачите? Бачите? Навіть я не сподівалася, бачите, що таке зразу ходить трактор. Ні, та колись теж було, що вибили і перебивали, щоб вони не поки, ой, горішок знайшла. Бачите? Де, а, от дійсно, то ж тут горіх. Я ж не подивилася, що я вийшла під горіхом, листя опало. Я не бачила, що тут горіх. А бачите? Дивіться, яка гарна хмарка. От там ще в нас, бачите, скільки багато кукурудзи. Вон там кукурудза. Багато. Просто хочу подивитися, чи є. Щоб мене потім дуже не дусило десь там всередині, що от була кукурудза, а ти, Танька, не ходила. Хоча, повірте, я вже трохи цього збулася. Які кукурудзи були колись без нас зовсім. Де тільки билося перша, і ми вперед. І якось з роботою справлялися, і якось все. А тепер не хочеться просто. Де яка кукурудза, де які буряки. Ще вже коли вигружали, переорували, ми лазили по ріллі, бо ж свиней багато. Всього треба, бо вдома скільки було додатків того всього, але все рівно не хватало, бо ж треба було. Нікого ніде немає. Значить, тут все так чисто, що навіть нипати не треба, Тетяна. А пройдуся, згадаю молодість, вон який соняшник ще росте. Кукурудзка росте, певно. Низенько так. Чи тут вже, певно, цей трактор перейшов, зрухав все, чи що. От бачите як? Чисто. Раніше таке бувало, що Було поле. І високо та кукурудза зжиналася. Дуже акуратно все і все зібрано. Так, всім пока, бо я буду дивитися під ноги. А якщо не буду дивитися, то от ще за таке зашпортаюся високе. Можна врізатися мордою. Це хмелиня. Якщо хмелиня, то ще було би добре, але як ці стрибухи ці колючі. Пока.